Добрий день, шановні семикласники! Сьогодні ми з вами проведемо підсумковий урок з теми «Досліджуємо речовини та суміші». Сьогодні ми відвідаємо цікавий космічний простір. Ми подорожуватимемо до планети Хімія. На шляху до цієї планети вас чекають різні зупинки. На кожній зупинці ви повинні виконати цікаві завдання. Кожне виконавши завдання наближає нас до планети Хімія. Бажаю вам успіхів! Гайда у космос! В ході подорожі вас чекає чотири зупинки. Зупинка номер один. Виконайте тестові завдання з однією вірною відповіддю. Зупинка номер два. Виконайте тестові завдання з кількома вірними відповідями. Зупинка номер три. Виконайте завдання на встановіть відповідність. Зупинка номер чотири. Розв'яжіть задачі та дайте відповідь на цікаві питання. Тож вперед! Успіхів вам, шановні дітки! На зупинці номер один вас чекає п'ять тестових питань. Ваша задача – обрати одну вірну відповідь у кожному питанні. Будьте уважними. Перше. Речовини, які складаються з частинок лише певного виду та мають сталі фізичні властивості, називаються А. Сумішами, Б. Молекулами, В. Чистими речовинами, Г. Атомами. Друге питання. Оберіть суміш. А. Кисень, Б. Чай з цукром, В. Повітря, Г. Вода.
Третє питання. Яку суміш можна розділити за допомогою магніту? А. Суміш залізних ошурків та сірки. Б. Розчин крейди у воді. В. Олію у воді. Г. Розчин солі. Четверте питання. Яку серед перерахованих сумішей можна розділити за допомогою фільтрування? А. Суміш солі з піском. Б. Водний розчин кухонної солі. В. Суміш залізних ошурків з сіркою. Г. Розчин води та олії. П'яте питання. Розчин спирту у воді поділяють методом А. Фільтрування, Б. Дистиляції, В. Відстоювання, Г. Випарювання. До вашої уваги зупинка номер два. Вам необхідно обрати кілька вірних відповідей у тестах. Всього вас очікує чотири питання. Перше питання. Оберіть серед переліку однорідні суміші. А. Молоко. Б. Бензин. В. Суміш крейди з водою. Г. Розчин цукру. Питання номер два. Оберіть серед переліку неоднорідні суміші. А. Молоко. Б. Розчин оцту. В. Мінеральна вода. Г. Розчин крейди у воді. Д. Скло. Питання номер три. Оберіть, що відноситься до чистих речовин. А. Цукор. Б. Ґрунт. В. Сіль. Г. Залізо. Д. Бензин.
Питання номер чотири. Оберіть просту речовину. А. Вода. Б. Кухонна сіль. В. Кисень. Г. Пісок. Д. Пластмаса. Зупинка номер три. Вам необхідно установити відповідність між фізичним тілом та речовиною, з якого воно зроблене. Перше. Лінійка. Друге. Мідний дріт. Третє. Браслет. Четверте. Цвях. Доберіть до кожного фізичного тіла речовину, з якої воно зроблене. А. Залізо. Б. Клітковина. В. Водень. Г. Срібло. Д. Мідь. На зупинці номер чотири ви розв'яжете задачі. Задача номер один. З розчину солі масою триста грам із масовою часткою розчиненої речовини шість відсотків випарили всю воду. Визначте масу солі, що залишилася після випаровування води. Задача номер два. Обчисліть масу розчину лимонної кислоти з масовою часткою тридцять відсотків, що містить дев'яносто грам кислоти. Ось ми досягли кінцевої зупинки нашої подорожі до планети Хімія. Виконайте вправу так, ні. Перше. Вуглекислий газ – це суміш. Так чи ні? Друге. Крапля води – це фізичне тіло. Так чи ні? Чи правда, що суміш піску та води можна розділити методом фільтрування?
Чи погоджуєтесь ви з твердженням, що залізні ошурки та тирсу можна розділити методом відстоювання? Чи правда, що водний розчин кухонної солі можна розділити методом випарювання? Чи погоджуєтесь ви з твердженням, що сіль та вода – це неоднорідні суміші? Наступне завдання для вас. Розгляньте шість малюночків, на яких зображено чисті речовини та суміші. Поясніть, де саме серед цих малюнків є чисті речовини, а де суміші. Будьте уважними. До вашої уваги гра мовчанка. Якщо ви згодні з твердженням, підніміть праву руку. А якщо ні, ліву. Перше. Золото – це крихка речовина. Друге. Сірка жовтого кольору. Третє. Мідь сріблясто-сірого кольору. Четверте. Цукор солоний. П'яте. Кисень – це газ білого кольору. Шосте. Лимонна кислота кисла на смак. Сьоме. Вуглекислий газ – це отруйна речовина. Восьме. Вода за звичайних умов – рідина. Дев'яте. Алюміній електропровідний. Десяте. Пісок розчиняється у воді. Наступне завдання для вас. Розгляньте шість малюночків, на яких зображено чисті речовини та суміші. Поясніть, де саме серед цих малюнків є чисті речовини, а де суміші. Будьте уважними. Досить була цікавою подорож сьогодні у нас. В ході цієї подорожі кожен з вас охоче працював. Ви застосовували набуті знання з теми. І нарешті ми можемо оцінити вашу роботу на уроці. Чи з усіма завданнями вам вдалося справитись? Чи були перешкоди?
Давайте з вами за допомогою методу рефлексія обговоримо, чи вдалося вам справитись із завданнями в ході подорожі. Оберіть, будь ласка, колір, якому відповідають твердження. Наскільки добре ви справилися з завданнями. Червоний колір. Я не зміг, не змогла, не хотіла це робити. Коричневий. Я хотіла це робити, але мені не вдалося. Жовтий колір. Я це зробила за допомогою. Зелений колір. Я це зробив, зробила, хоча були помилки. Голубий. Я це зробив, але не відразу. Синій. Я виконала всі завдання, все зробила вірно. Фіолетовий. Це було дуже просто. Досить була цікавою подорож сьогодні у нас. В ході цієї подорожі кожен з вас охоче працював. Ви застосовували набуті знання з теми. І нарешті ми можемо оцінити вашу роботу на уроці. Чи з усіма завданнями вам вдалося справитись? Чи були перешкоди? Давайте з вами за допомогою методу рефлексія обговоримо, чи вдалося вам справитись із завданнями в ході подорожі. Оберіть, будь ласка, колір, якому відповідають твердження. Наскільки добре ви справилися з завданнями. Червоний колір. Я не зміг, не змогла, не хотіла це робити. Коричневий. Я хотіла це робити, але мені не вдалося. Жовтий колір. Я це зробила за допомогою. Зелений колір. Я це зробив, зробила, хоча були помилки.
Голубий. Я це зробив, але не відразу. Синій. Я виконала всі завдання, все зробила вірно. Фіолетовий. Це було дуже просто. Дітки, я сподіваюсь, що вам було цікаво в ході нашої космічної подорожі. Всі охоче працювали та показали високий рівень знань. Молодці! Домашнім завданням для вас на наступний урок буде індивідуальні повідомлення за темою. Перша – фізичні явища, друга тема – хімічні явища. До зустрічі! Бажаю вам гарного дня!